Вітаю на каналі, 2 липня. Повернувся з нової почти і вирішили ми зняти відео з цього приводу. Відправляв маточок і отримав маточки. Такий кругообіг маток в природі. До речі, на Полтаву відправляв і мені відправили з Полтавської області, по-моєму, з Гадяча. Це ось маточки від Григорків Людмила Миколаївна. Вона займається селекцією української степової. І ми взяли три штучки протестувати, подивитись, підсадити в наші сім'ї, подивитися, як вони будуть працювати. І від кожної маточки ми виведемо там по 5-7 дочок і підсадимо собі. Дочки від даних маток будуть давати трутня, який переважає на тій пасіці. Щоб було більше різноманіття трутня, щоб, скажімо так, розбавити кров, то ми виведемо від них невелику кількість маток і в загальному подивимося, протестуємо, як вони себе покажуть. Адже різноманіття трутня, воно має дуже важливе значення, тому бажано насичувати саме різною кров'ю пасіку, оскільки бджоли будуть краще боротися з хворобами і для профілактики теж потрібен більш різноманітний трутень. Колега допомагає, слідкує за нашим відео. Все, а ми що ми робимо? І якраз знімемо відео, як ми підсаджуємо маточок. Наша задача знайти і прибрати маточку. Планова заміна маток відбувається в тих сім'ях, де матки погано працюють. Ну, потрібно враховувати, що станом на травень місяць, на другу половину травня, струшувалася більшість бджоли.
Ну, тут розплодик досить, де не запечатаний, то повністю відкритий. Маточка ще сіє, але в загальному вона не набрала тої сили, яка б мала бути. Хоча ми робимо на поправку на те, що ми її прослаблювали. Ми не впевнені, чи вона тут помічена, але по записам вона 24-го року. Ось маточку знайшли. Вона наче непогана візуально, але того, що ми від неї очікуємо, вона не, на жаль, себе не виправдала. Тому ми її прибираємо. І закриваємо сім'ю там на 3-4 години. Йдемо далі наступну. Теж вона досить слабенька. Але потрібно враховувати той фактор, що яку би гарну матку не підсаджували, якщо не буде бджоли, то із неї не буде ефекту потрібного. Тому, якщо підсаджуєте матку і хочете зрозуміти її потенціал, то потрібно хоча б 10 рамок бджоли дати. Тут у нас був дзвінок, відео трошки перервалося. Тут теж ніби вона і сіє, але очікуваної сили, яка має бути на даний час, немає.
Тут все відкрите. Розплід відкритий. Зараз знайдемо. Нарешті. Знайшли маточку, теж її будемо прибирати. Це друга сім'я. І третю вже приберемо так, щоб не затягувати відео. В першу чергу, ну, дехто говорить, це не обов'язково. В принципі, це питання відкрите, але все ж таки ми випустимо бджіл супровідниць і залишимо в кліточці лише маточку. Матки швидко прийшли їх, але все одно після пересилки, і, відповідно, це матки молоді, вони можуть літати. Ми це знаємо на 100%. Тому краще зайти в приміщення і до світла, до вікна повипускати бджілок. Щоб в випадку, якщо маточка полетить, то вона полетіла на вікно, і ми її змогли піймати. Так, де вона? І зараз ми їх випустимо. Бджілка вся сіренька. 4 вилетіло, ще 3 залишилося. Щось. Ще одненька. Так, маємо одну маточку в клітинки, а бджілки вилітають на вулицю. Нехай перепрашуються в інші сім'ї. І це зробимо зрештою двома маточками. Продовжуємо відео. Минуло майже 4 години, як ми безматочнили сім'ї. І зараз підсадимо наші маточки. Зараз вже 8:30 вечора.
Це в несильних, слабеньких сім'ях змінюємо маток, бо це край. Так. Маємо кліточки. Ну, ці кліточки нам не дуже подобаються з одного боку, з другого боку вони гарні. Тут не відламується великий маленький отвір, а тут така пластинка, яку потрібно витягнути. І або ножом, або стаместкою витягнули. Ми бачимо тут маленький отвір, де може пройти бджола, але матка вийти не може. І великий отвір. От нам треба маленький залишити відчиненим, а великий прикрити. Ну, в даній кліточці ми можемо поставити ось цю пластину отак боком. Але, якщо чесно, мені воно не дуже подобається. Але ці кліточки потім залишаються на майбутнє, і коли ми в себе міняємо маток, ми використовуємо саме ці кліточки. Ми цю пластинку перерізаємо пополам і закриваємо один клапан. І вона багаторазова, тобто не відламав і викинув, а можна клапани використовувати багато-багато разів. Ну і ось так ми її поставили. Можна навіть ось зігнути цей клапан і засунути трошки далі. Тобто, щоб матка не мала змоги вийти, а бджоли будуть потихеньку прогризати канді і з нею спілкуватися. Зайдуть до неї спілкуватися. Так, і ми таких маніпуляцій зробимо з трьома вуликами. В свій час, ти поставив? Ні. В свій час ми, ну, замовляли маток степової практично у всіх, хто, ну, такі люди, що на слуху, що займаються селекцією степової. Там не велика кількість, по 4-5 маточок. І з часом змінили свій трутньовий фон. І вже декілька років, що ми, ну, такі F1 не беремо, а в цьому році вирішили все ж таки ще й взяти для більшого різноманіття. Ще ми чекаємо в цьому році острівні матки і чекаємо штучного запліднення матки. Уже ті матки, які потенційно будемо тестувати. Тут теж.
Вийняли, велике перекрили, але воно отак не дуже ідеально. Ось так. Все, поставили кліточку. Можна боком, можна канді донизу, але в зв'язку з цим клапаном, то канді донизу не дуже зручно. То боком канді все одно не потече і матка не випачкається. Друга є. Поки ми дані сім'ї відкривати не будемо, ніяких маніпуляцій робити не будемо. Тобто обезматочили, пройшло там 3,5 години, дали маточок з відкритим клапаном на маленький прохід. Так, і одна сім'я в багатокорпусному вулику. Якщо взяти в цілому, то ми прихильники змінювати маток не рідше, ніж через рік. Оскільки, помічали з власного досвіду, коли проводили записи, порівнювали весняний розвиток, силу сімей, які вийшли з зими, то сім'ї, де старіші матки, вони відставали. Ну, тут ми бачимо скупчення бджоли. Є достатньо місця. Ми сюди поставимо зараз з цими клапанами. Так, хто там любить писати в коментарях, що кліточка змістилася, то запам'ятовуйте. Куди ставимо кліточку. Ось так. Все. Ідеальний термін, який би я сказав, потрібно від нього відштовхуватись, це 5 діб. 5 діб кліточка має бути в такому стані вулику. А там від нього можна дещо відходити. Чи 4, хто робить 6. Ну, ідеальний термін з точки зору досвіду, то 5 діб. А далі наступну роботу ми покажемо в наступному відео. Так що, всім до побачення.